На автошляху регіонального значення Р тридцять три поблизу села Стадниці дорожники усувають ямковість. Розпочали на початку тижня, каже дорожник Ярослав Поліщук. Старий шар асфальту вирізають за допомогою фрези.
п'ять сантиметрів слою береться, щоб зрізати. Там вже що глибше, то просто далі ми вибираємо і дуйку видуваємо. А длина залежно від ями.
Перед тим, як заасфальтувати яму, її чистять від пилу та інших домішок сміття. Далі покриття обробляють спеціальною емульсією і засипають дрібнозернистим асфальтобетоном. Розрівнює його дорожник Дмитро Бучук.
Наша задача – стика підбити, розрівняти, щоб була рівна карта, підбити, заправити, щоб каток гарно закатав. Щоб було рівно, щоб цей стик був гарний, щоб воно пристало, щоб прилипло до стика.
Говорить, працювати неважко, погода хороша.
На даному етапі погодні умови навіть дуже хороші, тому що і не жарко, і не холодно. Головне, щоб дощу не було, бо при дощові не можна. То не приклеїться асфальт.
Завершальний етап укладання асфальту, каже шляховий майстер Дмитро Правосудов. За п'ять днів відремонтували сімсот квадратних метрів покриття, всього ж мають відновити п'ять кілометрів дороги.
Ділянка дороги величенька, так, як будуть дозволяти погодні умови, будемо працювати. До Вінниці плануємо завершити ще день-два. Потім знову вертаємося в сторону Турбова. Ми робимо одну ділянку, одну сторону два кілометри, вертаємося назад, щоб повністю було закрито дві частини дороги.
Замовник робіт – обласна служба відновлення та розвитку інфраструктури. За планом дві тисячі двадцять третього року дорогу регіонального значення Р тридцять три мали ремонтувати капітально. Втім, через повномасштабне вторгнення Росії проводять ямковий, каже Олег Бабій, начальник відділу ремонту і експлуатаційного утримання автодоріг.
Це дорога регіонального значення, яка сполучає майже в тери-, ну, проходить всією територією області і сполучає область з Одеською областю. Тому це з основних таких транспортних коридорів.
Окрім цієї траси, роботи тривають ще на восьми об'єктах. Всього визначили дванадцять аварійно-небезпечних ділянок та одне місце концентрації Д Т П, говорить Бабій.
Це в основному дороги М двадцять один, М тридцять. Участків багато, в більш такому незадовільному стані знаходяться територіальні дороги, але в першу чергу будуть ремонтуватись на пріоритетних напрямках, а далі вже в залежності від фінансування і будуть проводитись роботи на інших ділянках.
Юлія Вознюк, Олег Смаковський, Суспільне новини, Вінниччина.